Коли відчинила двері, не могла зрозуміти, мені плакати чи сміятися. Саме так почався той вечір для Олени, яка після важкого робочого дня мріяла лише про чай і тишу. Вона зайшла додому і відразу побачила. Посеред кімнати стоїть її кіт Барсик у повідку, а поруч сусідський хлопчик Ромчик років восьми, з серйозним виглядом та поясненням, яке вибило Олену з колії. Тьотю Олено, ваш кіт збирається стати службовим, а я його треную. Олена розгубилася. У голові не вкладалося. Кіт, службовий, треную. Але Барсик гордо сидів, ніби так і треба, тільки хвіст трохи нервово смикався. Це як службовим? Обережно запитала вона. Ну, як собаки. Він буде шукати злодіїв і допомагати людям. Я вже почав навчання. Сидіти він робить, а от лежати не хоче. Каже, що неповага до котячої гідності. Олена аж приснула від сміху, але стрималась. Дитина ж серйозно. Тим часом Барсик вирішив, що його кар'єра під загрозою, і почав гризти той повідок. Ромчик схопився. Бачите, це він проходить випробовування на витривалість. Олена не знала, як сказати маленькому тренеру, що Барсик максимум може бути службовим із поїданням домашніх квітів. Але вона не хотіла руйнувати дитячі мрії, тому замість цього сказала: Знаєш, Ромчику, а давай зробимо так. Барсик буде спеціалістом з домашньої безпеки. Він патрулюватиме квартиру, а ти його головний інструктор. Очі хлопчика засяяли. Точно, я завтра принесу план тренувань. І він вибіг, залишивши Барсика, який одразу ж впав на бік, ніби сказав «Ну нарешті». Олена засміялась і подумала. Іноді найкраще, що можна зробити, підтримати чиюсь віру навіть тоді, коли кіт явно не поділяє ентузіазму.